Причудового, дай Боже, натхненного дня четверга, дня лісового, дня грибового. Дуже довго не можу говорити, бо діти по лісу розійшлися. Треба буде їх <laughs> збирати десь тут, у Шенборні. То село так називається, Шенборн. До речі, є ще голубінки, треба йти в ліс. І сьогодні, до речі, навчають нас діти. То саме нині такий цікавий урок від них. Ми минулого тижня і позаминулого довго перебирали, якого песика собі взяти. Хаскі, лайку, бігля, там, спанієлів таких сяких, чи тер'єрів таких сяких. А потім, як кажуть діти, психанули, пішли в притулок, поїхали. Біля Виноградова є цікавий притулок догляду за тваринами, і там є понад 200 собак. І мене вразила реакція дітей. Вони коли побачили тих песиків, великих, маленьких, середніх, цуциків, зовсім таких маленьких, що майже сліпих, то кожен захотів, і я хочу і цього песика, а ще хочу і цього, а хочу і цього. І я бачу, що моя внутрішня дитина так само хоче і цього песика, і того, і цих усіх, і ось притулок. Але вже якийсь досвід, вже логіка каже, що ну, я не зможу допомогти всім песикам. <laughs> У мене 5 дітей, у мене 2 кішки, я хіба одного. Ні, татку, ну, будь ласка, ні одного. Одного давайте будемо виховувати, назвемо, навчимо багато речей, що самі знаємо, прокормимо якось, виховаємо. Ну то якось тяжко-тяжко вони погодилися на одного, ми вибрали такого файного чорно-білого, я вам показував цими днями Більбо. І це таку нам дає на сьогодні підказку, що факт, коли ти бачиш багато біди довкола, коли ти бачиш багато утиску, коли ти бачиш багато якоїсь кривди, зла, і є таке бажання, нормальне дитяче бажання взяти і всіх спасти, всім допомогти, все надолужити. Але досвід показує, що давайте будемо робити щось потрошки. Тобто будемо робити щось з найменшого, але чітко в одному напрямку. Я знаю людей, які, бажаючи світ спасти і всіх спасти, і всіх врятувати, так до кінця ніяку справу не завершили, так до кінця нікому не допомогли нормально, нічого до пуття не довели, бо розсіялися. Тому давайте на сьогодні із тих усіх песиків у лапках, яким треба допомогти, виберемо собі якогось одного. Чітко одного песика, який на нас подивиться, який нам піде в руки, і якому зможемо сьогодні допомогти. Якого сьогодні зможемо помити, відчистити, прийняти.
Обійняти, можливо, нагодувати, не знаю, дати переночувати песикові. Подивіться, цим песиком може бути дійсно якась людина навіть, цим песиком може бути якась справа, цим песиком може бути, ну, якась річ, яку треба сьогодні зробити. Якась річ, в якій ми можемо комусь допомогти. Тій людині, яка сьогодні трапиться нам під руки, а точно якась трапиться, бо увесь світ як притулок. Тому не розсіємося, але спробуємо саме сьогодні зосередитися на чомусь одному або на комусь одному. І, до речі, дякую вельми за збірку цими днями, яка пройшла на дрова для бабульок, бо прийшла поправка, це не сім'я, а це дві сестри, які лишилися самі жити, а які ще доглядають за стареньким дідусем самі. І вони дуже дякують і справді благословляють вас.
Розбираємо ворота, щоб дрова заїхали. Дякуємо гарно всім, хто допомагає цим сестрам грітися. Дякуємо за дрова. Най Господь благословить руку, яка не шкодує. Так.
Що не на вулиці.
Так, сипаємо. Так, дрова вже є висиплені. Все готово. З Богом, щасливо.
Дякую, дякую вам, дякую. Най вам Бог дасть щастя, здоров'я.
Так. Так.
На много років жити.
<laughs>
Тому і я дякую щиро від їхнього імені. Я так тішуся, як отець на відео з таким сміхом, з такою радістю, коли є люди, які мали потребу, а інші люди поскидалися там по 50, по 100 гривень, хтось трошки більше, хтось трошки менше, і ми цю потребу їм зробили. Ну це тішить, це благословіння. Дякую, що ви є, і дякую за найменшу підтримку і взагалі і самого каналу «Ходім», і за найменшу підтримку всім людям, яким служимо ми, військовим, яким вже вдалося послужити, і взагалі всім людям у потребі. Будьте благословенні. Виберіть собі якогось одного об'єкта, якому можемо послужити. І, власне, щоб він став не об'єктом, але щоб він став, не знаю, таким вкладенням, де ми можемо любов вкладати, і час, і зусилля для радості, і для того, аби була надія, що все ж таки добро у цьому світі переможе усяке зло. Майтеся файно, мир вам!